Доброго дня, дорогі друзі! Бажаю вам всього найкращого. Сьогодні ми дізнаємося другого фіналіста чемпіонату світу в Катарі. Сьогодні відбудеться другий поєдинок однієї другої фіналу між збірними Франції та Марокко. Ми просимулюємо цей поєдинок в грі FIFA двадцять три. Тому, кому не цікаво, ви вже можете вимкнути це відео і його не дивитися. А всі ті, хто залишились, я вам дякую. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буде цікаво, цікаві факти, історії стосовно цих двох збірних. Для початку давайте ми послухаємо національні гімни, після чого я познайомлю зі стартовими складами, ну а далі все по ходу. Отже, стартовий склад збірної Франції. На воротах під номером один буде стояти Уго Льоріс, капітан. Четвірка захисників, п'ятий Жюль Кюнде, вісімнадцятий Дайо Упамекано, четвертий Рафаель Варан, двадцять другий Тео Ернандес. Півзахисники, восьмий Орельєн Чуамені, чотирнадцятий Адріан Рабьо, сьомий Антуан Грізман. Нападники, десятий Кіліан Мбаппе, дев'ятий Олів'є Жиру, одинадцятий Усман Дембеле. Головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам. Ну а тепер стартовий склад головної сенсації цього чемпіонату світу. Збірна Марокко. На воротах під номером один буде стояти Ясін Боно. Захисники. Номер три Нусайр Мазрауї. П'ятий Наїф Агер. Шостий Ромен Саїс, капітан. Другий Ашраф Хакімі. Півзахисники. П'ятнадцятий Амала Селім, четвертий Слафян Амрабат, восьмий Узедін Унаї. Ну і, власне, три нападника. сімнадцятий Слафян Буфаль, дев'ятнадцятий Юсеф Ен Несірі і сьомий Хакім Зієш. Головний тренер марокканців Валід Реграгуї. Друзі, ми з вами у місті Аль-Хор, Катар, на стадіоні Аль-Байт. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Артія. Команди вже готові для того, щоб розігрувати м'яч в центрі поля. І, власне, буде це робити збірна Марокко. Дає рефері стартовий свисток, і ми розпочинаємо наш поєдинок. Бажаємо двом національним збірним вдалої гри. Вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. І одразу хочу вас попросити, щоб ви написали, хто для вас сьогодні фаворит. Як ви думаєте, хто сьогодні переможе? Все ж таки Марокко зможе оборонятися, оборонятися і по серії пенальті, або, або навіть, можливо, як це було з португальцями, забити один м'яч і все.
Ось і пройти далі до фіналу. Або ж все ж таки збірна Франції без проблем сьогодні переможить марокканців і ніякого взагалі, ніякої інтриги не буде. Тому про все це, будь ласка, пишіть мені в коментарях. Ну а ми, мабуть, розпочнемо з цікавих фактів стосовно цих двох національних збірних. Але давайте перед тим якось зараз Дембеле в атаці. Пас на Кюнде, Кюнде помиляється і все. Марокканці м'яч відбирають і вже починають організовувати свою атаку. Якщо говорити про історію зустрічей цих двох національних збірних, то вони зустрічалися п'ять разів. Всі ці поєдинки були товариськими. Європейська збірна тричі перемагала, ще два поєдинки завершувалися в нічию. Лише один матч був розгромним з рахунком п'ять один. Всі решта матчів були більш-менш рівними. Однак на цьому чемпіонаті світу збірна Марокко вважається однією з найкращих команд, які грають в обороні. Зараз який супермомент мав Рабьо! Я в шоці! Який чудовий пас від Олів'є Жиру і Адріан Рабьо не влучає навіть у ствір воріт. Бачимо, просто буде вільний удар для збірної Марокко. Фантастика, як з цієї відстані можна було не поцілити у ствір воріт, не розумію. Дембелешка, пас на Кіліана Мбаппе, Кіліан Мбаппе! Вирішив за меж штрафного майданчика пробити. І знову не точно. Багато пробиває сьогодні збірна Франції у нашій симуляції, однак всі ці м'ячі не точні. Хто б, друзі, взагалі міг подумати, що збірна Марокко вийде з групи, де грали Хорватія, Бельгія та найкраща в історії збірна Канади. Перемога над бельгійцями у другому турі суттєво підкосила шанси золотого покоління, яке в особі Лукаку не реалізувало своїх моментів у протистоянні з хорватами в основному матчі. Тим часом північноафриканці спокійно поставили на місце канадців та вийшли з першого місця до плей-офф. Я перепрошую, зараз Олів'є Жиру. Ух ти, ще один удар за меж штрафного майданчика. Цього разу Олів'є Жиру пробиває лівою ногою. І цього разу, як не дивно, влучають французи у ствір воріт. Адже попередні удари якось все повз летіло. Зараз може Жиру забивати. Ні, все ж таки з'їдає захист марокканців Олів'є Жиру. Той вже, знаєте, теж не молоденький хлопчинка, як то кажуть, тому швидкості забракувало. Однак марокканці надшвидкісні, надшвидкісні, особливо захисники. Зараз спроба від марокканців щось організувати. Несірі, непогано, Буфаль, Несірі в штрафному майданчику збірної Франції. Буфаль, що зробить Буфаль? Буфаль пробиває, однак Рабьо заблокував цей удар і мало того, заблокував, він ще й м'яч відібрав. Так, що у нас? сорок третя хвилина зустрічі, ось так час швиденько в першому таймі закінчується. І все ж таки буде ще одна нагода для збірної Марокко. В атаці Буфаль.
Буфаль, Амрабат, все. Перший тайм завершено. Давайте швидесенько подивимося на статистику першого тайму і розпочнемо тайм номер два. Я все ж думаю, за ударами французи переграють марокканців. Та не дуже, я сказав би. Три удара у французів, два у збірної Марокко. Ну що ж, тайм номер два. Французи розігрують в центрі поля. Можливо, вже в другому таймі будуть забиватися м'ячі. Першого фіналіста ми вже дізналися. Вчора буквально збірна Хорватії дуже розгромно програла збірній Аргентині з рахунком три нуль. Тому збірна Аргентини вже вийшла до фіналу. Сьогодні вона буде чекати собі ось суперника, з яким вона розіграє цей кубок чемпіонату світу в Катарі. До речі, всі чомусь пишуть і кажуть, що збірна Франції пройде далі до фіналу, і фінал буде Аргентина-Франція. Ну, зрозуміло, що Аргентина вже і так вийшла до фіналу, а ось у сьогоднішньому протистоянні, друзі, все буде дуже цікаво. Адже збірна Марокко так просто себе, на мою думку, не дасть обіграти, і французам буде дуже-дуже тяжко. Ось якщо вони вже і націлились на те, щоб вийти до фіналу, то сто відсотків легко їм зробити цього не буде. Тим паче, мені здається, що Марокко може поборотися ось за те, щоб вийти до фіналу. Зараз по правому фланзі намагався Кюнде виконати навіс, однак заробляє для своєї збірної право пробити кутовий. Що в нас? Олів'є Жиру йде з футбольного поля, замість нього з'являється Коман. шістдесят друга хвилина зустрічі. Кутовий для французів. Антуан Грізман коло м'яча розіграв з Дембеле. Дембеле, Дембеле, що зробить Дембеле? Дембеле пасує на Комана, свіженького Комана. Коман, який намагався пробити, заблоковано. Марокканці відбилися, і зараз може бути швидка контратака. Буде контратака. Зієш. Все, французи повернулися, і це вже буде схоже на позиційну атаку збірної Марокко. Мазрауї. Буфаль. І все, Буфаль м'яч втрачає. Ось французи дуже добре сьогодні також обороняються. Не дають ніяких шансів попереду Марокко. Ось зараз може бути цікаво. Буфаль. Несірі. Знову Буфаль. Зієш. Зієш п'яточкою скидає. Несірі. Ну, буде удар по воротам чи не буде? Не буде все ж таки удару від збірної Марокко. А як хотілося, щоб вони поцілили у ствір воріт збірної Франції і сьогодні у нашій симуляції, власне, перемогли. Отже, до чого я вів, друзі? Всі думають, що французи будуть ось в фіналі з аргентинцями. Я так не вважаю! Кюнде! Який же ж чудовий простріл на Кіліана Мбаппе! І на місці Ясін Боно! М'яч забирає до своїх рук. Молодчинка! Не хотілося б зараз на вісімдесятій хвилині пропускати ось м'яч від французів, мені здається, марокканцям.
І програвати. А так далі, можливо, серія пенальті. Зараз нагода, щоб забити! Ну як? Ну як? Буфаль! Саме він опинився на ударній позиції, саме він міг забивати. Що у нас? Повар з'являється на футбольному полі замість Жуля Кюнде. Давайте після цієї подачі з кутового з боку марокканців продовжимо говорити, хто в них вийшов на заміну зараз. Буфаль, ну і ще раз Буфаль, можна ж бити по воротам. Відпасовує на Зієша, Зієш буде бити по воротам. Ні, все ж таки також назад на Хакімі, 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 Хакімі вирішив пробити і Льоріс парирує удар Хакімі. Ну ось небезпечно коло воріт збірної Франції, дев'яноста хвилина і все. Мені здається, ми побачимо ще одні овертайми у виконанні збірної Марокко та збірної Франції. Ну що, швиденько статистика і перший овертайм. Так, статистика доволі рівна, і навіть по ударам бачимо, французи всього-навсього на один удар е, випереджають марокканців. Ну що ж, Марокко розіграла м'яч в центрі поля, надіємося, що забиті м'ячі прийдуть, але давайте вже, якщо ми вже й почали грати, ось точніше навіть дивитися, як збірні будуть грати в овертаймах, то забивайте так, щоб рахунок був рівний, щоб ми поспостерігали за серією після матчевих пенальті. Коман на правому фланзі, непогана передача, Коман. Коман розвертається, Повар. Повар знаходить Фофана, Фофана Грізмана, Грізман вривається до штрафного майданчика, Саїс. Спокійно, м'яч відбирає, марокканці в атаці. Вже французам потрібно оборонятися. Упамекано взаді, невдало у відборі, прогавив свою позицію. Зараз може бути класно, удар по воротам буде. Ух ти, Несірі, як ти не забиваєш зараз збірній Франції! Супер нагода для марокканців, вони вичекали цей момент. Але давайте продовжимо, можливо, зараз Буфаль, Мазрауї. Буде удар по воротам ще один, Мазрауї, все. Мазрауї помиляється, а навіть французи помиляються. Повар, який вийшов на заміну, ось так якось невдало відпасовує назад. Кіліан Мбаппе йде з футбольного поля. Коло Муані замість нього з'являється. Ну що ж, ще одна нагода для збірної Марокко спробувати забити кутовий з лівого флангу. Подача Буфаль повз ворота. Повз ворота і все, перший овертайм завершується, так? Так, перший овертайм завершено. Ну що, нас чекає ще п'ятнадцять хвилиночок у другому овертаймі, а там, можлива, серія після матчевих пенальті. Ну що ж, французи в центрі поля знову розігрують м'яч, рахунок нуль нуль. Дуже сумна, дуже нудна у нас симуляція сьогодні, друзі, але надіємося на серію після матчевих пенальті.
Французи в атаці, Коман, Фофана. Фофана помиляється при передачі. Мазрауї вперед, Сабірі, той ще вперед на нападника, який замінив Ен Несірі, Езалзулі. Хотілося б вже пошвидше побачити серію після матчевих пенальті. Одна нагода була у збірної Марокко, щоб забити у овертаймах. У збірної Франції я не припам'ятаю такого моменту. Фофана непогано. Зараз може збірна Франції піти в останню атаку. Коман, Коман тягне м'яч, проти нього Саїс, Коман п'яточкою назад і ха, невдало. Невдало віддає, повертає м'яч збірній Марокко. Коман і закидання зараз на Буфаля не проходить. Сабірі м'яч підхоплює. Сабірі на лівому фланзі. Це, можливо, може бути остання навіть атака збірної Марокко. Унаї, Унаї і Езалзулі м'яч втрачає. Все. Час закінчено, друзі. Серія після матчевих пенальті. Ну, давайте будемо надіятися, що у нашій симуляції сьогодні буде цікаво та спекотно. Ну що ж, Франція проти Марокко. Серія після матчевих пенальті. Дембеле перший пробиває проти Бону. Дембеле забиває. один нуль. Буфаль проти Льоріса. Буфаль б'є Буфаль і також забиває. Другий удар від французів. Коман проти Боно. Боно тягне удар Комана! Фантастика. Хакімі. Ах! І Хакімі також не забиває. Льоріс на місці. Тюрам. Тюрам забиває. Боно. два один рахунок. Хедіра. Удар по воротам і забиває Хедіра. Фофана проти Боно. Це його четвертий удар. Фофана забиває. три два. Сабірі. О, Льоріс тягне удар. Це означає, якщо зараз Коло Муані забиває, то збірна Франції виходить до фіналу. Ну що ж, Боно? Ні, Боно, Боно не рятує і все. Французи у нашій симуляції все ж таки переграють збірну Марокко та виходять до фіналу. Ой, де вони зіграють, власне, зі збірною Аргентини. У наших симуляціях все таки відбулося. У нас збірна Аргентини також перемогла збірну Хорватії у післяматчевій серії пенальті. Це якщо ми будемо говорити про симуляцію у реальному житті, просто е, аргентинці перемогли з рахунком три нуль хорватів. Сьогодні же також симуляції у нас були післяматчеві пенальті, у яких французи пройшли далі. Отже, друзі, якщо вам сподобалось те, як я коментував цей поєдинок, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Сьогодні трансляція буде також у нас поєдинку однієї другої. Запрошую кожного. Ну а на сьогодні все. Всім добра!